Плюс один. Все, друзі, ви ж рахуйте там, що на що стільки я спіймав. А потім мені в коментарях же ж обов'язково напишете, чи правильно я посчитаю, чи неправильно. У-ту-ту-ту-ту-ту-ту. От так от. Друзі риболови, всім привіт, бажаю всім здоров'ячка, Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, вранішня заря, виїжджаємо на рибалочку. Підписники деякі мене питали, чому я не рибачу на кормаки. Люди, рибачу. Рибачу, але не так часто, як на флет-метод. Тому сьогодні у нас з вами батл між флет-методною оснасткою і кормачком. Арбузик, пружинка, як хочете, так і називайте. Все покажу і розкажу, як завжди, по порядочку. Погнали! Так, ну що, друзяки, так як і казав, все по порядочку. Значить, дивіться, якими монтажами сьогодні буду користуватися. Сьогодні проведемо з вами такий невеличкий батл. Що буде краще? Чи буде отакий от арбузик, кавунчик, чи буде краще флетик? Багато підписників спрашують, чому я не рибалю на отакі монтажі. Люди, рибалю. Рибалю просто не так часто, як на флет. Використовую я їх обов'язково на лідкорах. Їх можна на основну ліску цепляти без всяких проблем, хоч той, хоч той монтаж. Але мені краще на лідкорі. Чому? Тому що трави дуже багато, за траву зацепляється. І наш карасик має дві пилочки, якщо хто не знає. Одна пилка біля анального отвору, якою він може це все легко перерізати, а друга на спинному плавниці. Тому, щоб уберегти, скажімо так, свою снастюху від перерізання, використовую лідкори. Лідкори по 50 см, просто звичайні. Ну і, значить, по їжі. По їжі у нас дендробена, звичайний черв'ячок навозний красний, пінотісто медове, пінотісто часникове, це однієї фірми Кук, і пінотісто також часникове, тільки другої фірми. Все. Більше я йому нічого не брав. Оце зараз будемо заряджати і дивитися, хто краще, флет чи кавунчик. Поїхали. Що значить по прикормочці? Як ви знаєте, я по весні використовував чорний часник від Петраша, Фанатік, торгова марка. Уже ось тільки водичка тепленька, тим паче вона вже стала не така прозора, як навесні. Тому вже переходжу на світлу прикормку. От така от світла прикормочка. От як можете бачити, це у мене хитрий лящ, все ж від того фанатіка. Дуже гарно, все протестовано вже роками. Я ж вам казав, що я 5-6 років я точно рибалю на цю прикормку. На неї нарікань не було. Те, що там написано хитрий лящ, не дивіться. Там дуже гарна фракція, дуже гарний аромат коріандру, тому по карасику вона також працює відмінно. Ну, отак от. Все, починаємо нашу рибалочку.
Оснастив я, друзі, свої вже приманочки. Значить, дивіться, це у нас буде кормак, це у нас буде флет. Тільки враховуйте, що на кормак вам потрібно в два рази більше прикормки, чим у флет. Це однозначно стандартно. Що по наживочці? По наживочці у нас бутербродик від Миколаївича. Тут у нас часникове пінотісто, тут у нас буде пінотісто з медом. Подивимося, як клюватиме, ні, поміняємо або на часникове обі поставимо, або обоє поставимо на медове пінотісто. То вже, я думаю, не столь суть. Так що це отак. Закидуємось. Так, друзі, а ось і перша потяжечка була. Перша потяжечка. Ну, діла нема. Ну, клювака була. Перша клювака, здвинуло фідер. Перша клювака у нас була з вами, друзі, на флет. На флеток спрацював, з'їв пів черв'яка, з'їв пуфіка. Все, чекаємо далі. Так, друзяки, ще хтось на флетик просився, опять попустило. І все, ну ніжненькі клюваки поки що ніжненькі. Друга вже клювачечка на флет. Ну, поки ніжно, ніжно немає гарних клювак. Ну, будемо чекати, будемо чекати, звісно, однозначно. Так, друзяки, есть клювачечка, есть. Хтось проситься. На флетик, друзі. Ну, мабуть, нема нічого, мабуть, зійшов. Та ні, сидить там, сидить. Ну, як бачите, самі перша була клювачечка холоста. За нею ще була одна клювачка, також щось ніжненько посмикало, подьоргало. Ось третя клювачка на флет, друзі. Поки що на кормачок поклювачок не було, жодної я не бачив. А ось на флет, будь ласочка, клювачка є. Друзяки, отакий от карасик. Ну, це не 800 грам, я скажу, це меншенький щось такий на пів кілограмчика. Але рибка є, рибка клює. Будемо тестувати далі. Так, зараз відчепимо. Зараз відчепимо красунчика. Та де ти там є, собака? Як не надо, так зачіпляється, так що мама не горюй.
Ну, отак от. Опа, все. Давай. Так, друзі, а ось спрацював і кормачок, друзі. От дивіться вам. От так от. Бачите, прокинувся флет, прокинувся і кормачок. Так що по. Ага, рибка є. Значить, у нас виходить по рибці поки що 1-1. По клювакам 3-1. Ну, нічого, риболовля тільки у нас починається. Тому будемо рибалити далі і намагатися зловити рибоньку. Отак от, друзяки, також, ну це вже трошечки більшенький, гарний, гарний залікова. Рибка така, гарний карасичок, як бачите самі. Намагаюся вам, щоб від сонця, ну не знаю, чи видно, чи не видно, люди. Ну, отак от. Також, як я вже казав сьогодні, рибу не беремо, рибу відпускаємо, хай пливе і приходить до нас наступний раз. Так. Зараз відчепимо і цього друзяку. І цього друзяку зараз відчепимо. Опа. Так. Опа. Все, друже, давай, пока-пока. Так, на кормачок ще щось проситься. Ще на кормачок щось проситься. А ось що проситься, і холосто. Холосто. Хоча клювака була доволі непогана, я думаю, ви бачили. Але, увы. Увы, увы, увы. Рибка не засіклась. Нічого страшного, продовжуємо далі. Ще хтось на кормачок проситься. Ще на кормачок ось проситься хтось. Ну, покльовка, звісно, така шалена була, просто взяв і попер. Покльовка була шалена, звісно, на кормачок. Хорошенька. Угу. Опа. Так.
Так, друзяка, есть клювачечка. Опа, иди сюда. Иди сюда. Що, не успів опять чи що? Та ні, вспів, друзі, вспів. Вспів. Спрацював флет, друзі. Спрацював флет. Так. Иди сюда, иди сюда, иди сюда. Отак от. Друзяки, ну стандартний. Стандартний карасик наш гарненький. Ух, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Зачекай, зачекай, я все одно тебе відпущу. Стандартний карасик, все як положено. Ну, бачите, я ж кажу, рахунок приблизно однаковий. Приблизно, що на флет. Ух, пішов як. Рахунок приблизно однаковий, що на флет, що на кормак. Тому, ну, будемо далі експериментувати. Так, друзі, а тут поки перенаживлявся. Оп. Поки перенаживляв той фідер. А тут ось і кормачок наш спрацював, як бачите самі. <clears throat> Ага, трави хапанув чорті стіки. Ну, будемо надіятись, що витягнемо. Ага. <clears throat> Та що ж таке? Горлянка задеренчала. Там поки перенаживляв флет, ось буквально 3 хвилинки назад витягнув рибку. І ось, будь ласка, спрацював відразу і кормачок. Тому. Отак от, друзі, дивіться, ось іще у нас один карасик. Ну, бур'яна, бачите самі, да, теж чималенько. Ну, карась гарний. Карась гарний, люди, хороший карасєвич. Все клює. Ну, бачите, він як підходить на корм, він бере хоч ту, хоч ту. Приманка в нас однакові. Хробачок з пуфіком, що там, що там. Ну, він як підходить, він бере. Ну, отак от, друзі. Рибалимо далі.
Так, друзяки, здається, на кормачок хтось просився. Ні. Клювачечка була, але не засіклася рибка наша. Ага, бур'янцю хапанув і все. Ну, клювачка була. Бачите, як і на флет є холості клюваки, так і на кормак є також холості клювання. Рибалимо, рибалимо. Так, друзяки, есть. Есть на флетик. Есть на флетик. Есть рибка, есть. Спрацював флет. Тут я вже вспів. Бачите, на кормачка я трошки не вспів. На флетик я вспів. Ну, далеко сидю від вудок, просто далеко. Я ж кажу, поки тиснув камеру, вроді би щитані, як кажуть, то секунди, але не вспіваю на підсічку, а він бере, як самі бачите, ну дуже, дуже вяленько. Не знаю, з чим це пов'язано, може з тим, що жара. Друзі, очередний Карасєвич у нас в руках. Спрацював флет. Зараз ми цього друга також відчепимо і відпустимо, хай пливе в свою стихію. Потрібно, щоб риболовля приносила задоволення, кайф, а не мішки риби. Мішки риби то вже таке чепуха. Ну, отак от, друзяки. +1. Погнали далі. Так, друзі, і ще на флетик хтось попросився. На флетик попросився. А, іде, іде, дружара, іде. Іде, дружара, іде. Ну, а цей раз успів. Бачите, є, звісно, і холості клюваки. Зараза, виходь з трави. Є, звісно, і холості клюваки, ну, тим паче, що вспіваю, що не вспіваю. Як можете бачити самі. Ну, процес потихеньку йде. Пекло вже, звісно, неймовірне, вже жарище страшне. Ну, раді вас ще посидю трошки на рибалочки. Порибачимо ще рибки трошки, подивимося, що буде. Так, іди сюди, красунчик, іди, іди сюди. Ой, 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 ой. Ну, друзі, от. Як завжди, Карасєвичі. Карасєвичі нас радують. Це гарний мамельочок, ви знаєте, це сьогодні перший такий вже грамчиків на 800 красунчик. Гарна рибонька така. Ну, теж хай йде в свою стихію, хай йде відпочиває. Дякуємо йому за клювання щиросердечно.
Ну, отак ось. Отакий от карасєвич, красунчик. Це сьогодні найбільший, люди. Це такий грамчиків 800-900. Це сьогодні найкрупніший з всіх, то, що ми з вами зловили. Але рибка класна, рибка достойна. З вас вподобаєчка, не забуваємо же ж, друзі, для просування контенту. А ми рибку відпускаємо. Опа! Так, друзі, кормачок, кормачок, кормачок попросився, кормачок попросився. Вот так, иди сюда, дорогушечка, иди. Вот ты даже сопротивляется. Ага, ну, конечно, сопротивляется, и бур'яна нахватнув. Ну, будем сейчас намагатися акуратненько його витягнути. Сьогодні вже я не так боюся їх з пірсингами оставляти, так як прошлу риболовлю, що я вам казав. Чи 4, чи 6 чоловік. О, чоловік. <laughs> Карасів у мене пішло з пірсингами. Сьогодні у мене флюрокарбонові повідці. 0,25 я поставив флюрокарбон. Він більш устойчивий до зрізання об траву. Тому сьогодні так. Та-дам! От такий от красунчик Карасєвич. І ще один до нас прийшов в копілочку. Плюс один. Все, друзі, ви ж рахуйте там, що на що стільки я спіймав. А потім мені в коментарях же ж обов'язково напишете, чи правильно я посчитаю, чи неправильно. У-ту-ту-ту-ту-ту-ту. От так от, дуплетом, друзі, понятно? Ви таке бачили? Я ще того не вспів відпустити, а тут боковим зором побачив, що і тут рибка прийшла. Ну, засів дебело в траву. Дебело, ну постоїм, подержимо його, потримаємо. Можеш. Ех! Не. Дебело, зараза, засів. Фідер в дугу. Ех, ну хороша клювака була, ви бачили, люди? Я офігел, якщо чесно. Я ж кажу, поки з тим грався, вам трошки там розказував, а цей, звісно, ну, трава є трава, люди. Що тут поділаєш? Варіантів небагато. Зараз попробуємо, може вийде, зараз підпустю. Може трошки його підпустить. Та він, дружочок, вийде. Ну, виходь. Виходь оттуда, друже, виходь, бобер, виходь. Не. Мертво. Ух, мертво клином став і все. І я чую, що там риба є, саме цікаве, що він сидить на гачку, а от тільки як його оттуда виволокти, це, звісно, непонятно. А може так зірву хоч трошки. Дебело хватнув, дебело.
Ну так там коряг, ну не може бути такого, щоб там були коряги. Не може там, та, а може і коряга там якась, Бог його знає. Що він завів вообще мертво, просто мертво. Ну риба там, риба там, я чую, що риба там. Риба там, це точно вона там. Тільки ж. Ну давай. Не. Не хотіть. Ну положим, положим, хай може вийде сам. Може, десь трошки далі фідер тоді потягне. Та ми щось уже придумаємо. Ну, зараз постоїмо, понаблюдаємо за цим всім процесом. Ех, зараза, а така хороша клювака, такий дуплет мощний був. І я ж кажу, і на кормачок, і флетик там, там, карась там. О, бачите? Бачите, люди? Він там сидить, зараза. Бачите, що робиться з фідером? Там він сидить, ніде він не зійшов. Але, навірно, або там точно якась або коряга, або дебелий бур'ян. Що воно прям засіло конкретно, просто конкретно. Давайте ще спробуємо, може ж, якось ми його оттуда, може, виволочимо. А, пішов, друзяки, представте, от так от іноді буває. Пішов, пішов. Бачите, бросив фідер, трошечки постояв, не став я його на арапа перти. І він вийшов. І він трошечки вийшов. Вон, дивіться. Бачите? Ну, і він вийшов. Отакі от анекдоти бувають на рибалці. Так що не спішіть ніколи рвати свої снастюхи. Дайте можливість, хай може рибка вийде. І тоді ви її спіймаєте. Опана! От вам і дуплет, друзяки. От вам і дуплет. Бачите, я ж кажу, в траву, звісно, заводить здорово в траву. Ну що робити? Це риболовля, ви самі розумієте, що без цього ніяк. Ну, отак от. Отакі от дуплетики теж сьогодні у нас проходять. Як самі бачили, спрацював і кормачок, і флетик спрацював. Ну все, випускаємо. Хай пливе. Ну а що, а ми рибалимо далі. Плюс 2 в нашу копілочку. Погнали. Так, друзяки, есть, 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 есть. Есть іще одне спрацювання на флет. Іще одне спрацювання на флет. Ага, іди, іди сюди, дорогуша.
Ну, бачите, працює, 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 обоє снастюхи працюють. Ну, для мене майже рівномірно. Майже. Я не скажу, що там якась велика грандіозна різниця. Працюють вони майже однаково. Майже. Іди сюди, дорогенький, іди, дорогенький карасик, іди сюди. Отак от, друзі. Ось у нас ще один прийшов карасямбер, порадував. О боже, хочу вудлище поставити і вам показати рибку. Ось вам бур'янчик, це теж гарний карасик, дивіться, якого ми з вами зловили. Хороший карасєвич. Лайки. Такі карасі заслуговують на вподобайки, друзі. Не жміться. Ставте вподобайки, хай такий контент просувається. Для новачків, може, хто не бачив, хто не знає, як ловити на ці оснастки. Будь ласочка, буду дуже вдячний. Все, відпускаємо цього красунчика. Отак от. Все. Біжи, дорогенький, приходь до нас наступний раз. Ну, отак от, продовжуємо. Так, ну що, друзяки, коротенький підсумок в кінці риболовлі, як завжди. Ну що вам сказати, з мого досвіду, з моєї практики, з сьогоднішньої риболовлі, як ви бачили самі, ці дві оснастки, флет-метод і кормачок, вони працюють майже однаково. Майже однаково. Клювань було багато і на флет, клювань було багато і на кормачок. Да, реалізація трошки зранку хромала. Не знаю, з чим це пов'язано, але було багато холостих клювань. Я все намагатимусь в цьому відео вам показати, що ви знаєте, я показую вам риболовлю така, яка вона є. Я нічого там не придумую. Все, що я записав, все я монтую і викладаю вам. А ви, друзі, до речі, напишіть свій досвід, як у вас, на що у вас краще клює, на кормачок або на флет. Щиро вам дякую, друзі, не прощаємося, до наступних рибалок.